Я Олександр, власник компанії evacar і засновник культури ЕВА килимів в Україні. Чому саме компанія evacar? Ми маємо досвід виготовлення ЕВА килимів більше восьми років. За цей час ми зібрали найбільшу в світі лекальну базу. Саме ми винайшли та запатентували три D-форму, і звернувшись до нас, ви можете бути впевнені, що ми вирішимо любу вашу потребу. Чи є сезонність у ЕВА килимів? Особисто я використовую ЕВА килими круглий рік, тому що це практично і зручно. І саме в нашому матеріалі, який ми експортуємо з Європи, немає ніякого запаху та деформацій. Виробляє ще хтось ЕВА килими, крім нас, в Україні? Так, на сьогоднішній день розвилося дуже багато підвальних виробників, які копіюють нашу продукцію. Але ви маєте розуміти, що оригінал завжди краще, ніж підробка. Якщо ви хочете отримати дійсно якісний продукт, звертайтесь тільки до перевіреного виробника. Ми чекаємо на вас.
Це кінець.